Тому, скоріш за все, піде в Телеграм, де ви зможете це придбати. А ціна гривень сто? Я думаю, нормальна ціна за кофту. Можливо, дешевше, можливо, п'ятдесят. Так, наступна. До речі, до речі, до речі, до речі, до речі. Не бачу. Ну, типу, куди? Знову тестер? Що це таке? Ложка? Не, ну можно, конечно, такой борщ хлебать нормально, так? <laughs> Вимагаю борща. <laughs> Сюда бігом. Нормас. Так, ну тут, короче, ще ж дисплей є якийсь. І кнопки, але знову ж таки. О, тут ще й кастомна батарейка. У мене така батарейка тільки в вісах є. Нормас. Що це, клей потік чи щось таке? Чи целофан якийсь? Просто целофанка якась. Так, окей, треба буде закупитись такою батарейкою, протестувати. Я